Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація вивченого, діагностувальна робота. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Починаємо з підготовчих вправ. І перша вправа – намисто. Яких чисел не вистачає у намисті? Починаємо. Зверніть увагу, що у нижньому намисті числа йдуть у порядку спадання. А тепер числові кульки. Починаємо. Від 95 відняти 10. Пригадуємо, що коли ми віднімаємо круглі числа, то треба віднімати лише від десятків десятки. Від 9 десятків віднімаємо 1 десяток і переносимо п'ятірочку. Від 10 відняти 10, 82 відняти 2, 60 плюс 30, 55 плюс 10. Тепер додаємо десятки. Отже, сьогодні на уроці ми будемо повторювати та узагальнювати раніше вивчений матеріал, а також перевіряти ваші математичні знання та вміння використовувати ці знання при виконанні арифметичних дій, порівнянні чисел, розв'язанні задач та роботі з геометричним матеріалом. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. А зараз реклама. Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте, на ярмарок просим гуртом, поодинці. Чекають на вас тут чудові гостинці. На ярмарку нашім веселім, багатім є чим дивуватись і є що придбати. Що ж таке ярмарок? Сьогодні ми з вами побуваємо на ярмарку, але що ж воно таке? Ярмарок – це торг, що влаштовують у певному місці, у відповідну пору для того, щоб продавцям продати товар, а покупцям купити. Але сьогодні Ярмарок незвичайний. Ще й тому, що нам знадобляться не гроші для покупок, а математичні знання, наш розум, кмітливість та винахідливість. Ярмарок – це торг. Пам'ятаєте? Отже, похід на ярмарок. Щоб потрапити на ярмарок, необхідно доїхати до певного місця. І їхати ми будемо потягом дні тижня. Діти, як називається перший день тижня? Понеділок, правильно. А другий? Продовжуємо: середина тижня. Четвертий день, п'ятий день і вихідні, субота та неділя. Якщо сьогодні понеділок, дітки, який день буде завтра? Вівторок, правильно. А який день був учора? А вчора, значить, була неділя. А як називаються вихідні дні? Субота та неділя. Попрацюємо над загадкою. Гарний друг у мене є. Мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, правильно. Ми й приїхали на ярмарок, але ворота зачинені. Нас зустрічає охоронець песик Гав. Він перегородив нам шлях, бо приготував завдання. Якщо ми виконаємо всі завдання Гава, він нас пропустить. Ну що ви, згодні виконувати завдання песика? І перше завдання від песика – повторення нумераційної таблиці чисел першої сотні. Які числа заховалися за фруктами? Подивимося. За ківі, за гранатою, за полуничкою, за абрикоскою, за виноградом, за вишенькою, за бананом, за сливою, за апельсином.
Повторимо вивчене на попередніх уроках. На ярмарку можна купити яблук, але треба спочатку розташувати числа в яблучках у порядку зростання. Шукаємо найменше число серед цих двоцифрових чисел. Далі, за ним, потім і останнє. Тепер подивимось на цю групу чисел, яке серед них найменше. Потім, за ним, далі і останнє. На ярмарку можна придбати багато різного краму, зокрема чоботи. З'єднайте приклади з вірними відповідями. Вправа «Знайди пару». Починаємо. 55 плюс 11. Яка не схожа пара, але це таки правильно. 15 плюс 32. 60 плюс 19. А зараз гра в іграшковій крамниці. На ярмарку ж і іграшки продають. Розрахуйся за покупки. Ми бачимо іграшкову машинку, її ціна 16 гривень. То якими ж купюрами можна розрахуватися? Щоб було 16. Ось вони, три купюри – 10, 5 та 1. Робот. Його ціна 55 гривень. Які нам потрібні купюри? Порахували? 20, 20, 10 та 5. Ну а зараз будемо розв'язувати задачі з поняттям вартість. На ярмарку продають цукерки. Щоб їх купити, необхідно виконати такі завдання: скласти за малюнком задачу та розв'язати її. Що ми тут бачимо? Ми бачимо коробку цукерок 55 гривень, бачимо солодку вату, але невідомо, скільки вона коштує. Відомо лише, що на 40 гривень менше. Отже, вартість коробки з цукерками 55 гривень, а солодкої вати на 40 гривень менше. Тож, скільки коштує солодка вата?
Якщо менше, ми знаємо з вами, дітки, що треба віднімати. Записуємо в зошити розв'язання цієї задачі та відповідь. А зараз будемо визначати десятковий склад кожного числа. Отже, число 34. В ньому 3 десятки та 4 одиниці. Число 50, 5 десятків, 48, 4 десятки, 8 одиниць, 93, 9 десятків та 3 одиниці, 21, 2 десятки і 1 одиниця. Продовжуємо усні обчислення. Погляньте, нам треба, щоб машина переїхала по місточку. Отже, будемо розв'язувати приклади за цим зразочком. 24 додати 20. Додаємо 2 десятки, буде 44. 47 додати 20. 67. 56 додати 20. 12 додати 20. 9 додати 20 і 69 додати 20. Зараз на ярмарку такі цікаві логічні завдання. У кого є п'ятачок, але за нього нічого не купиш? Про кого це так розповідають, дітки? Здогадались? Так от, на вас чекає сюрприз в оцій скрині. Вона відкриється, якщо дасте відповіді на хитрі запитання. Чи є у вас уже відповідь на перше запитання? В кого є п'ятачок, коли за нього нічого не купиш? У поросятка є п'ятачок, носик в нього п'ятачок. Далі, собака важить 12 кілограмів. Скільки він важитиме, якщо стане на задні лапи? Стільки ж. Марійка купила стрічки по 1 метру, а Оленка по 100 сантиметрів. В кого стрічки довші? Однакові, оскільки 1 метр – це і є 100 сантиметрів. І останнє. Що важче, як ви вважаєте, 1 кілограм заліза чи 1 кілограм морозива?
Однаково, але ж 1 кілограм, однакова міра. Ось який нас чекав сюрприз. Бешкетник заховався у скрині та похвалив вас, сказав: молодці. Ну а зараз, дітки, діагностувальна робота. Ми з вами увесь рік працювали, старалися, багато чого вивчили. Зараз нам треба перевірити. І вам перевірити самих себе, і мені дізнатися, що ви навчились робити. Отже, треба написати діагностувальну роботу. Перше завдання з цієї роботи – запиши числа у порядку зростання. Нагадаю вам, нам треба знайти найменше число, записати його, закрити його пальчиком. Потім серед тих, що залишились, знову знайти найменше. І так далі. Наступне завдання – обчисли. Треба знайти значення виразів. Приклади у цьому завданні легенькі. Тут у нас є і додавання одиниці та віднімання, і додавання одноцифрового числа та віднімання, і додавання та віднімання десятків. Отже, завдання не складне. Не забудьте, як будете записувати на окремому листочку, у клітиночку, написати, по-перше, своє прізвище та ім'я, написати діагностувальна робота. Між завданнями залишайте дві клітиночки, коли перше закінчили, а потім друге починається. І, звісно ж таки, між стовпчиками треба залишити 4 клітинки, щоб вони не зливалися в один. Писати треба красиво, щоб ми могли нашій адміністрації показати, як дітки красиво пишуть. Наступне, третє, задача. Бабуся спекла 30 пиріжків з вишнями та 40 пиріжків з яблуками. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Задача смачна і дуже проста. Тому у третьому завданні треба буде записати слово «задача», а потім розв'язання та відповідь. Наступне, четверте завдання, в ньому порівняння. Замість оцих зірочок треба поставити знаки більше або менше. Нагадую вам, що відкриваємо такий дзьобик великий до більшого числа, а до меншого буде гострий куточок цього дзьобика.
Наступне завдання. Треба накреслити два відрізки. Перший відрізок завдовжки 10 см. Не забудьте позначити межі відрізка. А другий на 4 см довший. Для того, щоб накреслити цей відрізок, треба спочатку дізнатися його довжину. Подумайте, якщо він довший, більший значить, то треба додавати чи віднімати. Фото ваших діагностувальних робіт я чекатиму у чаті Telegram. Наступне завдання інтерактивне. Це математичний диктант. Треба буде записати відповіді. Але не тільки записати їх в інтерактивному в цьому завданні в комп'ютері, а й на зворотньому листку вашої діагностувальної роботи. Тобто спочатку ви виконуєте ці 5 завдань, а потім перевертаєте листочок і з іншого боку записуєте, як ми з вами завжди пишемо, дві букви М, Д. І потім кожну відповідь з нового рядочку. Завдання вам зрозуміле? Якщо ні, то чекатиму на ваші питання у чаті Telegram або у коментарях під цим відео. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку, колір цієї цеглинки та оцініть нашу зустріч сьогодні. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці та ще раз нагадую вам, що я чекатиму на листочках у клітинку ваші діагностувальні роботи та математичний диктант. До зустрічі!